Зараз ви бачите ось ці три книги, з яких можна зрозуміти, що зараз насправді відбувається в Україні. Це трилогія від редакції газети «День», і завтра її офіційно презентують на Львівському форумі видавців.
Е, Хтось з наших глядачів зможе отримати одну з цих е, трьох е, книг е, в кінці програми. Для цього потрібно зайти на нашу сторінку в мережі Facebook, е, дати правильну відповідь на легке запитання. Е, Тож для цього дива- де- уважно, уважно, дуже уважно дивіться наступну історію. Одна з цих трьох книг м, стане вашою абсолютно точно. А, навіть ці три віддамо одній людині. Отак ми вирішили, е, щоб у вас була ціла колекція. Давайте дивитись історію.
сорок три відсотки українців про події в країні та світі дізнаються з телевізора. Майже тридцять відсотків віддають перевагу інтернету. Саме там вони знаходять все від новин до глибокого аналізу подій і прогнозів щодо політичного та економічного майбутнього. Пости блогерів або політиків, що пояснюють події, законопроекти та їхні наслідки, вмить набирають тисячі переглядів. Пояснити, що сьогодні відбувається в країні, взялися й видавці. З цього приводу всеукраїнська газета «День» навіть випустила трилогію. Книгу першу присвятили новітній історії.
Насправді тут йде мова про історію, яку замовчують.
Вбивство журналіста Георгія Гонгадзе, викрадення і побиття громадського діяча Олексія Подольського, замах на життя екс-депутата Олександра Єльяшкевича. Здавалося б, ці резонансні злочини вже в минулому. Але упорядник першої книжки Іван Капсамун стверджує, вони відіграють вагому роль в житті сьогоднішньої України.
Ця книга, вона якраз допомагає суспільству точно визначити цей діагноз. Насправді не всі до кінця знають, що відбувається в країні.
Книга друга «Я свідок. Записки з окупованого Луганська». Її автор Валентин Торба народився і виріс у Луганську. Він відчув на собі, як приспали Донбас та що зрештою на окупованій території довелося пережити українцям.
Коли сусід на тебе дивиться, і що в нього в думці, невідомо, як перетворюється людина з абсолютно адекватної людини в ненависну, як затьмарюються очі.
Остання книга трилогії – знакові історії тих, хто рятує нашу країну там, на Сході. Катастрофи і перемоги, історії українських героїв.
Ми все-таки намагалися зробити її такою, щоб читач відчув більше тріумфу, ніж катастрофи. На війні теж завжди є людські історії, оптимізм і навіть гумор.
Всі три книги, сподіваються видавці, пояснять читачеві, що насправді відбувається в Україні сьогодні, що цьому передувало і як українцям діяти далі.
Нічого подібного українці не читали в зібраному вигляді і так послідовно викладено. Одразу не розвиднеться, але просто це те світло, яке можна запалити, невелику лампадку для того, щоб люди мали орієнтир. І тим самим, я вважаю, громадянський обов'язок журналістів ми виконуємо.
Свою трилогію газета «День» презентує вже завтра, одинадцятого вересня, на Львівському форумі видавців.